Люди, всіх вітаю! Сьогодні на прикладі нашої діляночки кабачків покажу рослини, побачите, які треба чим швидше прибрати їх з ділянки, бо залишитись без урожаю взагалі. Не показував з весни наші кабачки. Ну, тут зелені, і ось у нас рядочок, бачите, він такий більшенький. Це у нас двадцять штучок посаджено цукіні зелених. І от якраз на цукіні перша рослина, по суті, проявилася ця проблемка. Ну і там попередньо ще один кущ я вже викидав. І поговоримо ми, ось якраз до нього прийшли, про таку проблему, як мозаїка огірка. Якось воно так, здається, називається, яка проявляється також і на кабачках. Ось таке листя страшне. Це в нас вірусне захворювання. І якщо бачите ось таку рослину, то викидайте, тому що вже вона, по суті, вам плодів не дасть. Ну, можливо, там буде один-два штуки. На цукіні хай воно ще не так добре видно, але також, бачите, такі точки, крапки. На звичайному білому це було б набагато явніше і видніше і гидкіше, скажімо так. Так от, якщо ви це не викинете, це або була заражена насінина, ну але по суті він з весни у нас плодоносить нормально і буквально це за, якщо почались прояви, буквально п'ять-сім днів і це доходить до такого стану, далі буде тільки гірше. Або це перенесли тріпси, або ж тля. У нас тут поруч сусід пахає, ну, зернові, і тим паче, якщо це від нього скоро вже жнива, змолоти, то вся та, та гидота, там тріпси, ті всі шкідники пропруться сюди на наші кабачки. Не буду казати, що це іменно його, але переносчиком являються саме тріпси. Це огіркова мозаїка, таке було у нас колись і на огірках. Ми садили в другий оберт, і туди залетіла тля, і моментально вона погубила ті огірочки, тому що поруч був огірок, плівка була відкрита, воно залетіло і все буквально за кілька тижнів знищило. По лікуванню немає варіантів, я не знаю ніякого дієвого способу, як можна цю проблему знищити. Тому найкраще буде, побачили, вирвали чим раніше, тому що якщо є шкідники, а вони ж тут завжди є, буде кусати заражену рослину, перелітати на сусідні, і ця проблема буде ширитись і ширитись. Тому не жалійте за одним кущиком, бо залишитесь з нічим. Ну, а ви що скажете, мали діло з такою напастю, бо вона проявляє себе більше вже в другій половині, коли огірки в нас <laughs> огірки, коли кабачки старіють, з'являються проблеми, у рослини слабший імунітет, і вона більш стає підвладною до таких різних захворювань. Можливо, маєте якийсь дієвий спосіб, то діліться, звичайно, в коментарях. Ну, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!